Країна-агресорка Р Ф активізувалася на Східному фронті. Військові аналітики прогнозують складне для України літо. Цьому сприяє кампанія ракетного терору. Як пишуть західні ЗМІ, Кремль таким чином намагається переконати західних союзників України, що виграє війну. Але чи мають російські війська справді шанс на масштабний прорив лінії фронту? Та чому він може стати останнім для Росії? Відповіді у сюжеті міжнародної оглядачки Світлани Чернецької.
Військові аналітики відзначають масштабну підготовку армії окупантів до літнього наступу. У війську провели ротації командного складу та накопичили резерви техніки. Щоправда, в Інституті вивчення війни не прогнозують проведення складних операцій з маневрами великих механізованих підрозділів. Наймовірніше, що Росія продовжуватиме тактику швидкого розгортання низькокваліфікованих військ з мінімальною підготовкою та мінімальним досвідом бойових дій заради незначних завоювань. Але кількість цих штурмів точно збільшиться, а отже вимагатиме серйозної оборони від Зе Ес У. У The Washington Post кажуть, цей літній наступ може стати останньою можливістю для Москви прорвати українську оборону, бо наступного року вона зіткнеться з серйозною нестачею живої сили та озброєння.
It is very difficult to talk about uh, um, uh, despite all the efforts that in uh, establishing uh, new um, brigades, uh, new divisions, uh, but they still lack human resources, and uh, we can see that uh, the numbers of volunteers uh, joining the armed forces of Russia are uh, decreasing, and that they will payments uh, to volunteers and.
Дуже важко говорити про масований наступ, бо попри всі зусилля, яких доклали росіяни для створення нових бригад, нових дивізій, їм все ще бракує людських ресурсів. Ми бачимо, що кількість добровольців, які йтимуть до Збройних сил Росії, зменшується. І хоча вони і збільшують ці виплати солдатам, їм все одно не вдається залучати достатньо людей до своєї армії. Тож людські ресурси, ймовірно, будуть величезною проблемою.
В Інституті вивчення війни вивели нинішню стратегію Кремля. Там пояснюють, що нарощення тиску на фронті, масовані нічні удари по українських містах та вимоги щодо мирних перемовин мають на меті переконати Захід, що перемога Росії неминуча. Мовляв, агресорка чітко усвідомлює, що не може здолати Україну на полі бою, тому посилює інформаційно-психологічний тиск. Українців змушує відчути беззахисність, а західних союзників – безперспективність опору. Головне – зупинити допомогу Україні, адже це єдина реальна надія Росії на перемогу в цій війні, наголошують в інституті. Там не бачать жодної готовності Росії до компромісу, і всі дії агресорки вважають відвертанням уваги від реальної ситуації не лише на фронті, а й від власних економічних проблем.
We can see that the Russian economy and society are heavily militarized.
Ми бачимо, що російська економіка та суспільство сильно мілітаризовані.
Putin needs to have an other.
Путіну потрібна ця інша сторона.
The Russia has been fighting the West, threat of the West is seen or not by Russia, but that's obviously in order to legitimize.
Ворог, переконання, що Росія воює із Заходом. Для Росії це були чеченці, грузини, гомосексуали раз чи двічі, українці також раз чи два.
And the needs to have an other.
Але завжди був зловісний Захід, який намагається знищити Росію, оточити її.
So for Russia, it's been the Chechens, it's been the Georgians, it's been homosexuals once or twice, the Ukrainians as well, once or twice.
Зараз через війну Путін переорієнтував свою економіку на мілітаризовану.
I think the Georgians against forces again.
Повернути її до цивільної економіки буде дуже важко, якщо це взагалі можливо.
There's always been a nefarious West out to destroy Russia and to surround it.
Тож йому потрібно підтримувати мілітаризовану економіку якомога довше.
У Королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень попереджають про чотири складні місяці попереду, особливо з огляду на закінчення матеріально-технічної підтримки з боку США. І тут дуже важливе продовження стабільного постачання від європейських та інших міжнародних партнерів.
Мир можливий лише в тому випадку, якщо довести до кінця оцю стратегію, яка реалізується Україною і нашими західними союзниками від початку повномасштабної війни. Це стратегія, щоб російські ресурси для ведення війни виснажилися, щоб в Росії почались деструктивні процеси. Це єдина оптимальна стратегія.
Аналітики прогнозують, що наступні військові кампанії росіян вимагатимуть додаткової примусової мобілізації, а це складно і в плані величезних виплат, на які закінчуються гроші, і політично зовсім непопулярне рішення. Тож зараз завдання України – протриматися до наступного року, в який агресорка входитиме найслабша від початку війни. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.